Термін скульптура має латинське походження і означає «висікаю», «вирізаю». Це найдавніший вид об'ємно-просторового мистецтва, в якому образи дійсності відтворюються у пластичних формах при використанні різних матеріалів. Виділяють два основні види скульптури – круглу та рельєф. Розрізняють барельєф – низький рельєф з об'ємним зображенням, що виступає від основної площини менше як на половину об'єму. Горельєф – високий рельєф з об'ємним зображенням, яке виступає від основної площини більше як на половину зображення. За способами творення розрізняють висікання з мармуру чи граніту, лиття з металу або пластику, вирізування з дерева чи кістки, ліпку з глини чи інших м'яких матеріалів. За змістом виділяють жанри скульптури: історичний, портретний, анімалістичний, побутовий, орнаментальний. За призначенням розрізняють види скульптури: монументальна, станкова або камерна, скульптура малих форм або статуетка, декоративно-пейзажна. Фігура на повен зріст – статуя, до стегон – напівфігура. Торс – зображення до пояса – бюст. До плечей – скульптурний портрет. Із тесаними плечима – герма. Композиція із декількох фігур називається скульптурною групою. З часів античності стали популярними поєднання зображення людини з тваринами, зокрема кінні статуї. Скульптура малих форм призначена для задоволення естетичних потреб на побутовому рівні. У стародавньому Єгипті скульптура була пов'язана з культом мертвих. Переконання, що душа живе, поки живе зображення, примушувало робити скульптуру з довговічного матеріалу та з максимальною точністю передавати образ людини, що померла.
Найвищого розквіту скульптура досягла у Стародавній Греції. Гегель називав її провідним видом мистецтва античності. Вона відзначається динамічністю, пропорційно реалістичними формами. І сьогодні дивують і захоплюють гармонійно довершені, одухотворені образи, створені Фідієм, Мироном, Праксителем. Середньовіччя розвинуло монументальні форми, що існували в нерозривному зв'язку з архітектурою. Готична сакральність втілювала світоглядні позиції середньовічної епохи, яка утверджувала перевагу духовності, феодальної стриманості під впливом церковних догматів. На повну силу у всьому різнобарв'ї жанрів та технік скульптура проявилася у мистецтві емоційного ренесансу, урочисто-пафосного барокко, раціонально виваженому класицизмі, наділяючи образи психологічною довершеністю у роботах Донателло, Мікеланджело. Мистецтво ХХ століття несе в собі символ, емоційний імпульс з відвертою гротесковою деформацією пластичної форми, здатністю до узагальнення, передачею руху, що фіксує лише один момент дійсності. Набагато складнішим був розвиток української скульптури. З прийняттям християнства та забороною ідолопоклонничества скульптура функціонувала на побутовому рівні. Перевага надавалась мозаїкам, іконопису візантійського типу. Православна церква і сьогодні не визнає цього виду мистецтва. У другій половині дев'ятнадцятого століття скульптура вийшла на якісно новий рівень. Вона перебувала під впливом класицизму і була цілком підпорядкована міському будівництву та декоративному оздобленню споруд. Однією з перших скульптур була бронзова фігура князя Володимира, хрестителя Русі, відлита в Петербурзі. Постамент прикрашає барельєф Хрещення Русі та герб Старого Києва. Героїчна історія українського народу відобразилась у монументальних динамічних кінних статуях Петра Сагайдачного, Щорса. У скульптурній групі воїнам-афганцям. У монументальній статичній скульптурі генералу Ватутіну із сірого граніту, встановленого на постаменті із полірованого чорного лабрадориту. Громадським, політичним, культурним діячам України.
Ідейному натхненникові українського народу Тарасові Шевченку, першому президентові України Михайлу Грушевському, першому президентові Академії наук України Володимиру Вернадському. Пам'ятник виготовлено із монолітної глиби червоного граніту. Скульптура – це не тільки вид мистецтва, а й надзвичайний засіб виховання естетичних смаків та ідеалів, що формує художньо освічену людину.
Вишня та черешня – це цінні плодові культури, які користуються постійним попитом у населення. У світі відомо понад тисячу сортів вишні та черешні. Проте для кожної ґрунтово-кліматичної зони необхідний індивідуальний добір сортів. З цією метою в Інституті садівництва в місті Києві проводиться дослідження нових сортів вишні та черешні. У фільмі представлені кращі сорти, які виділились за комплексом господарсько цінних ознак. Дослідження проводяться у колекційному саду, який був закладений у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Найперспективнішими є такі сорти вишні. Нордстар створений в Сполучених Штатах Америки на дослідній станції у Міннесоті в результаті міжвидових схрещувань. Сорт середньопізнього строку достигання. Дерево слабкоросле, висотою два-два з половиною метри, з густою овальною кроною. Листки дрібні, шкірясті, темно-зеленого кольору, із характерним глянцевим блиском. Бруньки невеликі, округло загострені, квітки мілкі, пелюстки овальної форми, роз'єднані.
Сорт високосамоплідний, плодоношення змішане, урожайність висока, біля п'ятнадцяти-двадцяти кілограмів плодів з дерева, підходить для технічної переробки. Плоди середнього розміру масою чотири-п'ять грамів, широко округлі, при повному достиганні темно-червоні. М'якоть середньої щільності, соковита, задовільного смаку. Сік світлий, кісточка невелика, легко відділяється від м'якоті. Відрив плодоніжки від плоду в основному мокрий. Сорт Тургенівка. Створений в Росії на Орловській зональній плодово-ягідній дослідній станції шляхом посіву насіння Жуковська від вільного запилення, середнього строку достигання. Дерево середньоросле, висотою дві цілих вісім десятих – три цілих дві десятих метра із припіднятою, обернено-пірамідальною рідкою кроною. Основні скелетні гілки відходять під кутом п'ятдесят-шістдесят градусів, дво-чотирирічні гілки коричнево-бурого кольору із негустим сірим нальотом і невеличкими сочевичками. Бруньки округло загострені. Листки середні і крупні, видовжено-еліптичні, темно-зелені із городчастою зазубреністю. Листкова поверхня блискуча, злегка зморшкувата, ввігнута човником, черешок середній, довжиною двадцять п'ять-тридцять міліметрів. Квітка середнього розміру, біла, пелюстки округлі. Сорт частково самоплідний, плодоносить на букетних гілочках. Урожайність п'ятнадцять-вісімнадцять кілограмів плодів з дерева. Плоди середні та великі, масою чотири з половиною – п'ять грамів, темно-червоні, дуже красиві, широкосерцевидні із широкою та мілкою лійкою. Плодоніжка довга, п'ятдесят-п'ятдесят три міліметри. Шкірочка щільна, темно-бордова, блискуча, м'якоть темно-червона, ніжна, м'ясиста, приємного кисло-солодкого смаку із темно-червоним соком. Кісточка досить велика, вільна. Відрив плоду від плодоніжки сухий. Сорт «Фаворит» венгерського походження, раннього строку достигання. Дерево слабкоросле, висотою до двох-двох з половиною метрів, крона середньозагущена, широкоовальної форми, бруньки невеликі, загострені. Листки середнього розміру з коротким черешком, темно-зеленого кольору.
Сорт середньостійкий до кокомікозу, самобезплідний, плодоношення змішане, проте переважно на букетних гілочках. Середня врожайність десять-дванадцять кілограмів плодів з дерева. Плоди округлі, червоні, при повному достиганні темно-червоні. Середня маса біля п'яти грамів. М'якоть світло-червона, ніжна, соковита. Кісточка овальна, невелика, міцно прикріплена до плодоніжки. Тільки при повному дозріванні легко відокремлюється. Смак плодів солодкий, десертний. Сорт «Ночка» створений на Донецькій дослідній станції садівництва, середньопізнього строку достигання. Дерево середньоросле із широкопірамідальною середньозагущеною кроною. Листки темно-зелені, шкірясті, із характерним блиском сорту Норд Стар, але розмір їх значно більший. Квітки середнього розміру білі. Сорт частково самоплідний, плодоношення змішане, урожайність висока, біля двадцяти кілограмів плодів з дерева. Плоди великі, масою до семи грамів, широкосерцевидні.